Слава Ісусу Христу! Я хлопець загартований, я ще в босоніжках буду місяць ходити. Про це потім трішечки. Дякую всім, хто прийшли, бо коли ти цілий тиждень вдома, а я трошки вдома мушу бути, такий в мене поки що курортний спосіб життя. І коли ти приходиш в храм, ця атмосфера, от це все таке якесь інакше, трошки сакральніше, навіть величніше, багатше, як в мене то, що є вдома, воно дійсно для мене навіть є потрібно. Тобто я привик тут бути частіше, хоча недовго, але все одно вже є потреба бути в храмі. Тому дякую кожному, хто має теж цю потребу, голод за Богом і за його атмосферою в храмі, і за кожним з нас, який довкола нас. Сьогодні маємо Євангеліє, яке... Листочок. Розповідає нам про перше покликання апостолів. Тобто Ісус кличе своїх учнів. Ну і починається з того, що Він прийшов на берег моря, так би мовити, сів в човен, проповідував, ну і просить відплисти. І, відповідно, фахівці риболови, у нас є хтось риболов тут? Та, багато риби є. <laughs> Та. Ми просто не знаємо, де ще та риба. Ну і фахівці кажуть, що насправді це нелогічно закидати ті сіті, але вони кажуть, на твоє слово, учителю, звався Симон наставнику, всю ніч ми трудилися і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіть. І в такий спосіб починається якби цей діалог вже конкретно між своїми апостолами. Зараз продовжу цю тему. Хотів би запитати, чи ви знаєте, для чого прийшов Ісус Христос? Ваші версії.
Спасти нас.
Спасти нас. Ще хто?
Подарувати благодать нам.
Подарувати благодать. Ще хто? Навчати вічне життя.
Пробачати.
Так. І насправді нам всім подобається таке поняття, як акції. Це для мене дуже таке містичне слово, не хочу казати магічне. Ось акція, щось дешевше. А ще, знаєте, кажу, що там воно дешевше і то треба взяти, ну то люди ж то ліпше знають. Я навчу вас, як купляти в магазині товари. Хочете лайфхак?
Ідете, дивитеся на поличку і дивитесь, чого є менше. А люди не дурні, вони беруть то, що ліпше, знаєте, і береш то останнє чи передостаннє разом з цього. Я не знаю, чи так вони маркетинги працюють, не завжди, ось, але десь воно в тому є. Це кажу про нормальні магазини. Отже, насправді це акція, чи таке, скажімо, щось подароване, воно є в тому слові, що є дано якби даром трошки нам щось. Маємо певну таку вигоду. І називається це в біблійному сьогодні контексті оправдання, що ми є оправдані і даром нам відпущені гріхи. Тобто Він нас не карає за гріхи Господь, Він за нас вже заплатив. Тобто Він нам подарував спасіння. То, що ви казали, Він прийшов нас спасти. Для чого нас спасати? Чи від чого?
Наші гріхи.
Правильно. І спасти для того, щоб усиновити. Це така цікава річ. Тобто ми насправді оправдані, щоб потім бути усиновленими. Якщо і очищені від пекла, від гріхів, то для того, щоб бути гарними синочками. Ну, не знаю, якщо беремо, усиновлюють люди сиротинця, дітей, ну то вони, напевно, їх перше обмивають, вдягають в гарний одяг, дають дім, дають холодильник з їжею. Якби оце все старе, сиротинське таке, хочеться, щоб воно відійшло. І це є усиновлення. І Івана, перше до Івана 3 глава говориться: подивіться, яку любов він дав нам. Тобто Господь дає нам любов, оправдує і усиновлює, і тоді ми вже є його синами, дочками. А що потім? Ну, усиновив нас і гарно, ходимо собі по його царству, по хаті. Для чого? І що далі з нами, синами?
І він хоче того, щоб ми його любили.
Щоб жити.
Життя вічне.
Життя вічне. А що ти в мене пише? Я просто собі підказку маю, тому я такий крутий тут. Освячення Духом Божим. Тобто Він хоче нас освячувати. Він не може обдаровувати любов'ю чужаків, тих, хто не є вдома в нього, природні, як і ми. Та ми ж не годуємо всіх котиків, песиків, які на вулиці. Ми годуємо тільки ті, які є в нашому домі. А я вам скажу, приходять всякі попід дім, та? Тому на селі я не знав, що воно так все ходить між вулицями і поповзає, навіть на сітки вискакує. <clears throat> Ну добре, це друга тема. Тому ми оправдані, відкуплені даром, усиновлені і для того усиновлені, щоб нас освятити. Тобто ми якби відділені для нього. Так само, як подібна обручка. Що обручка означає? Що я вже посвячений іншій особі. Та особа теж має обручку, що вона посвячена комусь. Тобто, фактично, ці символи, вони покажуть, що ми є відділені від інших, вже нас не чіпайте. Та? На мене дівчата вже не будуть дивитися. Та? Тобто і на одружених вже не дивляться, бо вони знають, що вони вже чиїсь. Та? Молодь ще може між собою дивитися, це все правильно. Отже, відділений від когось, тобто, напевно, Бог нас освячує, відділює від грішних цього світу для того, щоб ми дійсно, як тут було сказано, жили в Царстві Божому. І в нас є певні плоди – мир, радість, благодать, радість Святому Дусі. І все це в кінці, віруючи в Сина Божого, маємо життя вічне. Отже, вся суть очищення, усиновлення, освячення, щоб ми жили життям вічним. І тепер як це прив'язати до наших апостолів? Отже, якщо є Ісус Христос, Він хоче це все робити, Він є один. Поки що один, Він так ще Дух Святий не діє в повноті, ще Він не зійшов, як після П'ятидесятниці, і йому треба помічників. І Він кличе хлопців, працівників. І це називається покликання. Ясно, що він це робить якби в такий педагогічний якийсь спосіб, використовуючи цю риболовлю, і показує їм, що варто йому довірити. Тобто він їх хоче покликати, але як просто покликати? Ну, ходіть за мною, ну підіть до когось, зараз скажи, ходи за мною. Ну, а ти хто? Та? Тобто, чого ти мене кличеш? І тоді Ісус після слова, по-перше, він, напевно, вже їм сподобався, бо з човна проповідував, бо сказав на наставнику, тобто вони побачили в його мудрості наставника життєвого. Ось, всю ніч ми трудилися, нічого не піймали, і на твоє слово закину сіті. Так вони і зробили. Тобто тут йде довіритися, чи вони зможуть довіритися йому. Якщо б вони не закинули сіті, от не пішли за ним, слухай, ми, хлопці, з рибалкою роками, ти гарно говориш, але ми змучені, ми не підемо другий раз, коли буде інша погода, буде ще щось. Могли так відповісти. І вони би були покликані? Та напевно ні. Тобто це такий екзамен свого роду, чи вони будуть довіряти, коли немає якихось фактів. Факту того, що риби немає, є факт. Чим ловити там полоскали ці сіті, тобто є якась певна, скажімо, нелогічність. Але вони йдуть вірою. І вони просто кажуть, через те, що ти нас просиш, ми тебе послухаємо, бо наша логіка відпочиває. Так вони й зробили і піймали велику силу риби, що їхні сіті почали рватися. Отже, основна якби думка сьогоднішнього якби Євангелія, щоб людина, яка покликана, повністю почала довіряти Богові і слухала то, що Господь кличе. Тепер подумайте, чи є тут хтось, хто покликаний до якогось стану чи до чогось.
Кілька помахали. Чи є хтось, хто не має покликання жодного між вас? Тобто всі мають покликання. Отже, завдання його розпізнати. Саме основне завдання – це розпізнати покликання. Про це ще буду говорити, коли буде більше молоді. Я пів проповіді сьогодні мушу вирізати, бо вона була...
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну, ті сидять в телефоні, а ті вже при мені, то що до них говорити. Але цю думку ви вже почули, ще колись раз почуєтесь. Якби ще раз підсумую, що найважливіше в житті – це є зрозуміти своє покликання. Ну, давайте ще раз скажу, бо ви вже будете думати, про що я хотів сказати. Дві найважливіші речі, які людина має собі в житті оприділитися. Перша річ – це вибрати свій стан, одружений чи не одружений. Ми в семінарії на цьому знаємося. 7 років чекаємо цього оприділення. Другий стан – це оприділитися, яку професію я хочу в житті, ну, в якій сфері працювати. Якщо ці дві речі є вирішені, повірте, далі половина життя вже легше піде. Ясно, що буде важко, але до цього вирішення людина ще не знає, хто вона, комусь призначена, має мати чоловіка чи дружину, має якусь роботу, для чого вчитися в тій школі, чого ходити в інститут, що робити далі, мати хобі, не мати хобі, відпочивати, йти гарувати, заробляти і так далі. Тобто людина ще така, ну коли ці речі є визначені, набагато легше. І так само, я думаю, і в духовному житті, якщо людина розпізнає своє покликання, вона тоді буде йти. Тепер хотів запитати за такі види покликання, як хай буде медицина, та в нас є представники медиків. Скільки, тобто медики, педагоги, вони роблять свою роботу. Будівельники теж будують, їм це подобається, вони просто не можуть сидіти в хаті, щось треба рухатися, свіже повітря, знаєте, м'язи, це все. Ось, якщо не заплатити медику чи педагогу зарплату, а це є найнижче оплачуваємі зарплати, так статистика, тільки через те, що вони і так будуть це робити. Отже, людина, яка любить допомагати іншим, чи рятувати іншим життя, чи здоров'я, чи навчати, вона це буде робити не тільки за гроші. Тобто кількість грошей, вона там не має такої великої ролі. Є там певні піки, коли людина може лишити, перейти на іншу роботу, ми не про це. Я про це, що якщо людині не заплатити, вона все одно буде це робити, бо їй це подобається. І цим користується, на жаль, наша держава, тому низько оплачує ці важливі сфери життя.
50% вже додають з нового року. На 30 в січні і в вересні ще на 20.
50%. Я скажу, як невірний Тома, поки не помацаю, не повірю.
Нам сказав наш начальник, якби я міг вам платити менше, я б вам платив іще менше. Так що які там 30%?
Це ж об'ява тільки, тільки написано. Це ж тільки написано, ну їх платить, ніхто не платить і нема з
Да. Ну його нема фактично нічого.
Так ще ж нема січня.
чого їх платити.
Добре.
Їх і не буде.
Щоб не відійти від духу, планував це якось так сказати, бачите, гарно, але не вийшло. Давайте ще раз, ще раз перефразую, про що мені йдеться. Ісус робить свою справу, несе Євангеліє не за гроші. І от, власне, оце, то, що Він є в покликанні, яке дав йому Бог, якраз определяє те, що Він буде це робити, бо Він хоче це робити. Тобто Ісус, Богочоловік, несе нам добру новину, проповідує не через те, що йому заплатили. І пані Ірина чи інша, яка навчає, чи їздить на швидкій, не того, що їй там доплатили, не доплатили, вона це робить, бо чує цим своє покликання. І та мама, я думаю, мама – це найбільше покликання, яке кожен більшість має. Я би сказав, це покликання номер один, бо це служіння, це буття, це є сутність, яку виконує мама цим всім величним словом з великої літери. Це є покликання, яке не за гроші. За материнство не платиться. Та? Тобто за служіння в дарі, якому Бог кличе, не платиться. І за це ніхто не бере грошей, тому що це є вище за матеріальні речі. Вони можуть бути супутніми, можуть бути винагороджуючими, але не є першопричиною. І вгадайте, знову беру державних цих, якщо все-таки заплатити більше певним людям, чи вони почнуть більше робити роботи? Ні. Виявляється, в більшості, я кажу, ці прямі дослідження, що платили людям більше, тому пані Ірина вам і не бачите більше грошей. То це просто, ну, економіка, математика <laughs> світська. Тобто людям доплачували більше, надіялися, що вони будуть більше там робити, може на якийсь там відсоточок зросло щось так в показниках, але на загал людина робить це, наскільки має сили. Тобто вона виходить, кожна людина робить вже по своїй змозі, якщо вона це є покликання. О, чи би якщо б Ісусові заплатити багато грошей, він би більше проповідував, більше би зціляв? Тобто він і так робив це найбільше. Отже, якщо людина має покликання, вона це відчула, вона це буде робити. Тому можемо говорити про покликання в різному, дуже широкому аспекті. Найперше, це є покликання до монашого священичого стану. Чи потрібні нам священники, монахи? Ми всі кажемо, що потрібні, але покликань нема. Логіки тут важко знайти.
Не знаю чому, не буду зараз про це говорити, але коли людина відчуває покликання до чогось, то що я, напевно, сьогодні почав, ми потребуємо в тижні прийти до храму. Ми потребуємо мати дотик до чогось іншого, відділеного, святого, тобто бути між святими, бути між тими, які є відділені. А ви, кожен з вас є покликаний вже від світу цього, бо інші мають шкідливі звички, курять, п'ють, тут нема таких людей, я надіюсь. Відповідно, ви хочете побути серед своїх. Так само людина, яка працює в цьому світі, має різні клопоти, хоче почерпнути від того, хто більше часу посвячується на духовне. А це є богопосвячені особи, священники, монахи, монахині чи інші, які працюють при церкві, тому що вони тратять час на пізнання, на спілкування з Богом і можуть швидше поділитися. Ви теж можете це так само зробити, але вам треба півдня молитися, щоб дійти до того, що ви можете дійти там після якоїсь проповіді, чи до якихось висновків, чи реколекцій. Тобто реально, але тоді вам треба занедбати свою сім'ю. Оскільки ви є переважно всі в світі цьому, ви потребуєте таких осіб. Подібно, як і в спорті людина потребує тренера, чи будь-в чому наставника, так само ми маємо шукати цього духовного проводу і мати духівників. Отже, людина, яка знайшла своє покликання в духовному, служить духовним. Ви, дорогі, маєте просто знайти своє покликання конкретно в обов'язках свого стану. До чого вас кличе Бог? А Бог точно має різні види покликань. Є покликання такі земніші, простіші, це подружній стан чи вибір професії, в якій ви будете тут щось облагороджувати руками Бога. Пам'ятаєте, прибиральниця каже, я прибираю через те, що я є руками Бога. Бог угармонізовує, очищає, те саме прибиральник робить. Нам би здалося тут ще когось, так? Ось, і відповідно, людина, навіть маючи якусь начебто найнижчу професію, елементарно, даруйте, що так зачіплю, туалет. Ну що таке туалет? Поприбирати туалет, бути пов'язаним в сфері туалету. Це насправді дуже коштовна річ. Ми взнавали, щоб взяти сюди біотуалет під 2000 гривень, плюс обслуговування, плюс в кінці ще 2000 заплатити за те, що вони його простерилізують. Ось, плюс транспортні витрати, якщо взяти на місяць, на два. Хочете купити біотуалет – 25 тисяч гривень. Отже, вам сходити в туалет, це буде коштувати не 1 тисячу гривень. Тому, будь ласка, тримайте себе в руках. Поки що там. І тому кажу, ми всі надіємося на ці руки, які зведуть нам стіни цього прекрасного заведення <laughs> з цієї споруди. Це я так трошки мене занесло, та.
В розумінні подяки всі, але то в кінці. Я до чого веду, що кожне покликання, насправді нема малих покликань, а всі покликання є важливі, якщо всі ці покликання сповняти у волі Божій. Тому наше завдання розпізнати своє покликання, слухати його. Можливо, є корективи в покликанні. Тобто є священичий стан, а є одружені священники, неодружені, є різні види монастирів, є, до речі, монастирі різних чинів. Тобто люди живуть у світі, ходять в куртках, але рахуються монахинями третього чину. По них ніхто не скаже, вони ходять і на роботу, але приходячи додому, вони живуть, мають ці обіти послуху, убогості, живуть без таких сімей і моляться. І в такий спосіб вони є монахинями, монахами, але третього чину, тобто вони не живуть конкретно в стінах монастирях. Тобто навіть тут є вибір. Тому наше завдання, я би хотів би ще раз, щоб ми вже треба закінчувати, щоб ми, розпізнаючи своє покликання, не боялися за ним йти. А покликання Ісуса було нести Євангеліє. Сам Він цього не міг зробити, тому покликав апостолів. Чому? Тому що Він не може, Він хоче, щоб ми так само почули оцю цінність у цьому несенні Євангелія, почули цінність в цьому, що ми є спасені, в тому, що ми є усиновлені, що ми є освячені, бо маємо ці всі дари, мира, радість, благодать і тому подібне, і щоб хотіли цим ділитися. Ісус тільки тому проповідує, бо хоче ділитися, хоче, щоб кожен відчув себе оправданим, усиновленим і освяченим, і тому ходить, але оскільки не може всім проповідувати з того одного човна, кличе хлопців, апостолів, і 12 апостолів пішли, пам'ятаєте, по всьому світі і проповідували Євангеліє. Апостол Павло дуже велику кількість тисяч кілометрів пройшов, проповідуючи повсюдно і терплячи за Євангеліє. Чи йому платили за це? Ні. Ісусові теж не платили. Що їх мотивувало? Що їм давало цю силу проповідувати? Що дає силу монахам, монахиням, богопосвяченим особам вставати, молитися?
Результат.
Результат Святий Дух, і ці відповіді всі добрі, але є щось, що точно не асоціюється з грошима, за яке в них цього ніхто не купив, вони щось відчули вище і хочуть це вище поділитися іншим. А вже інші речі, які супутні, вони є тільки супутніми, деколи можуть допомагати, деколи можуть вмішати, я про гроші, деколи життя в монастирі, от уклад того всього може відволікати від духовного, бо ти переживаєш за спільноту, як все там угармонізувати і так далі.
Але не про це сьогодні. Ось саме важливо, що Ісус проповідував і говорив це безкоштовно, бо Він чув це покликання, місію, щоб нам нести. І у висновку ми, які відчули, що ми будемо жити вічно, а ви вірите, що ви будете жити вічно, інакше ви би тут не сиділи, хочете розказати іншим, які, на жаль, не будуть жити вічно, бо вони ще не прийняли Бога, вони ще живуть у гріхах, і наше завдання їх, по суті, оживляти. Те, що робить пані Ірина, вона їде. Чого вона їздить? Щоб людина не померла. Або та, що вже вмирає, щоб вона віджила. Тобто основне завдання. Чому педагоги педагогують? Таке гарне слово, тільки що придумав. Для того, щоб люди не були неуками, не були такими, скажімо, неосвіченими, що могли більше розвивати ту саму медицину, ту саму педагогіку, ту саму науку, щоб стало краще жити. Щоб ми в розвитку життя могли менше переживати за земні речі, хоча воно щось навпаки виходить. Тобто кожна річ для того, щоб людина краще жила. А духовники, бачите, вони кажуть, щоб ще й вічно жив. Тому, маючи цю цінність, що ми є християни, тому кожному з вас дякую, маючи цю атмосферу святих, відділених, ви вже є відділені, бо ви тут, ось і не всі сьогодні тут, навіть ті з наших, яких ми знаємо. Маємо атмосферу відділеності від світу, від дощу, від холоду, принаймні цим наметом, маємо сакральність в цьому храмі, яка будується, яка буде ще збільшуватися, про це поговоримо пізніше. Тобто все це супроводжує нас до того, щоб ми хотіли жити, жити радісно, щасливо і жити вічно. Амінь. Слава Ісусу Христу!